Жабенята квакенята. Автор Світлана Унру. Привіт! Це знову я, Нікіта. Хочу розповісти вам одну історію. Одного разу ми з Нікою вирішили зробити жабеняти з паперу. Це називається орігамі – складання фігурок із паперу. Бабуся навчила нас робити жабок, що стрибають, і тепер нам захотілося самим скласти цих кумедних квакенят. Увесь вечір ми майстрували, і ось нарешті вони готові. Ура! Одна жабка була рожева, інша зелена. Вони були чудові. А тепер, сказала Ніка, давай подивимось, як вони стрибають. Давай, погодився я. Ми натиснули на маленькі хвостики жабок, і ось диво, вони застрибали. Ура! Закричали ми. Вийшло! Ми почали гратися з нашими новими іграшками. Я назвав свою жабку Квак, а Ніка свою Кряк. І тут зайшла мама і сказала, щоб ми готувалися до сну. Ми поклали наших жабенят на столик, почистили зуби, вмилися і лягли спати. Засинаючи, я дивився на наших жабок і уявляв, як завтра ми підемо з ними до дитячого садка і покажемо усім друзям. І щойно я заплющив очі, раптом почувся якийсь шурхіт. Я розплющив очі і побачив, тобто не побачив, наших Квака і Кряка не було на столику. Ніко, поклив я тихенько. Ніка тихенько сопіла у сні. Ніко, наші жабки зникли. Я став будити сестричку, але Ніка не прокидалася. Тоді я вирішив сам подивитися, куди ж поділися наші жабки. Коли я вийшов з кімнати, то побачив наших утікачів у кінці коридору. Я за ними, а вони на вулицю. Була ніч, і на небі сяяв великий місяць, і все довкола було видно. Я вибіг на ганок і побачив, як наші жабки стрибнули з нього і просто на ближчу клумбу. Раптом у клумбі засвітилася неонова куля, і наші жабки стрибнули в неї та зникли. Не роздумуючи, я стрибнув услід за ними.
І де ж я опинився? Не повірите, у паперовій країні. Там усе було з паперу. Сонце, хмари, дерева, будинки. Я озирнувся, але наших жабок так і не побачив. Раптом повз пробіг паперовий заєць і закричав: «Утікай, вони наближаються!» «Хто наближається?» – запитав я. Але заєць уже утік. Я знизав плечима і пішов паперовою вулицею, розглядаючи паперові будинки. І тут я побачив, як назустріч мені біжать перелякані паперові звірі. «Тікай, тікай!» – кричали вони. Серед них були і наші квак і кряк. «Квак, кряк, що сталося? Чому усі тікають?» На паперову країну напали ножиці та клей. «Зупиніться, я допоможу вам, я їх не боюсь. І я пішов назустріч ножицям і клею. Коли я вийшов на міську площу, побачив, що ножиці та клей стоять і про щось розмовляють. «Навіщо ви прийшли сюди?» – запитав я у них. «У нашій країні закінчився папір, і ми хочемо взяти його у вас. А якщо ви не дасте, ми все тут поріжемо і заклеїмо». Навіщо ж ображати паперову країну? Давайте подумаємо, що можна зробити. А що тут придумаєш? Ура! Я вигадав! Вигукнув я. Ну і що ж ти вигадав? Запитали ножиці. Давайте домовимося. Ми будемо надсилати вам папір, а ви допомагатимете нам вирізати з нього та склеювати нові будинки і багато чого іншого. Робота знайдеться для всіх. А це хороша ідея, сказав Клей. Можна дружити і допомагати одне одному. З-за рогу за нами спостерігали жителі паперової країни. Потім вони вийшли, і я розповів, що ми всі можемо подружитися і допомагати одне одному. І нас ніхто не буде ображати? Спитав паперовий заєць. Звісно, ні, відповіли ножиці. Ура! Закричали всі. І раптом я прокинувся. Ніка ще спала. Я подивився на стіл, а на столику сиділи Квак і Кряк, а поруч лежали ножиці і стояв клей. Ну що, будемо дружити? Посміхнувся я.